Запам'ятайте цього хлопчину, бо саме він побив рекорд Усейна Болта, який тримався двадцять два роки. Обережно не пий гарячий чай. Це не сто метрів, який Болт пробіг за дев'ять п'ятдесят вісім. Цей стержень ще стоїть досі. А от
Нікекой Бремвелл.
свої шістнадцять років пробіг чотириста метрів за сорок сім двадцять шість, побивши рекорд Болта на сім сотих секунд, тим самим встановивши новий юніорський рекорд. Просто погляньте на фініш цього ямайського Соніка. Мені здається, що в кінці навіть трохи не добіг. Та добіг, добіг, знаю. Отака новина трапилась, про яку зараз всі говорять. Чи поб'є він рекорди Болта й в майбутньому? Пишіть в коментарі. Цікава ваша думка. І не забуваємо донатити на З С У. Навіть твої десять гривень можуть зробити світ чистішим від наволочі. Виділіть дві хвилини та здійсніть донат, скільки можете хлопцям на Авдіївському напрямку на пікап. Дякую. Слава З С У. Посилання на донат в описі під відео.